Люди, припиніть скрабувати губи, це не треба робити. Та в короткотривалій перспективі, можливо, це буде покращувати ситуацію з сухістю губ, але в довготривалій перспективі це нічого доброго для вас не зробить. Додивіться це відео до кінця, там буде відповідь на питання, чого, як і більш аргументована розкрита ця думка. Вітаю вас на каналі Секрети косметолога. Я Ліля Цимбалюк, косметологиня з 12-річним досвідом і двома медичними освітами. А також я є авторка цього YouTube-каналу і засновниця студії косметології Cosmetology Secret у Львові, масажу, депіляції і косметології апаратної і мануальної. Консультую я і онлайн, і в студії. Якщо вам цікаво, запрошую. Я думаю, що багато хто бачив ось ці реклами, де пропонують такий бальзамчик, який має скрабуючі частинки, а потім ще якісь штучки, маски, і після того бальзами, які відновлюють і живлять губи. Але давайте по порядку. <laughs> По-перше, в нас є перспектива догляду за шкірою і за слизовими. Губи – це слизова. І є перспектива короткотривала, є перспектива довготривала. І бувають такі засоби, які дають короткотривалий класний ефект, але в довготривалій перспективі вони будуть мати жахливі наслідки. І буває і навпаки. Як на мене, я маю таку позицію, що все, що ми робимо, якщо ми хочемо поекспериментувати, нам цікаво задовольнити якийсь свій процес, окей, ми можемо 1, 2, 3 рази таке попробувати, зробити. Це якби шкоди нам великої не принесе. Але коли ми робимо це на постійній основі, щось таке, що може бути шкідливим, і не розглядаємо абсолютно довготривалої перспективи, це проблема. Це, ну, я вам кажу як фахівець, до якого приходять потім з якимись проблемами зі шкірою, бо а я не знав, що не можна спирт мастити на шкіру, або я там, наприклад, не розумів, що в такій ситуації не варто скрабувати, а мені виглядало, що варто скрабувати. Особливо це стосується гіперкератозу. І таке саме з губами. Чому губи не можна скрабувати? Бо це слизова, вона не має такої великої кількості шарів, як шкіра. І коли ми скрабуємо, ми можемо травмувати губи. Коли губи сухі, то їх треба живити, їх треба відновлювати. Тобто ось масочка, бальзам, оце класні засоби для того, аби відживити шкіру, але не зволожити. Дуже вас прошу, якщо там цей засіб має гіалуронову кислоту, він вам не зніме ту сухість. Він короткотривало дасть класний ефект, або засоби, які ти мастиш на губи, а воно так щипає, туди йде прилив крові, губи червоніють.
Ось це засоби теж, які короткотривало, вони класно, десь на вихід, гарніше, свіжіше виглядати, не знаю, сісти в камеру, щось позаписувати. Окей, нема питань. Але якщо ми це робимо на довготривалі, воно буде дуже сильно висушувати слизову, як і засоби, коли є сухість, і ми даємо ось такі засоби з гіалуроновою кислотою, або ті, які щипають губи і за рахунок цього ніби збільшують об'єм, дають більше кольору і так далі. Тобто в таких випадках, коли ви відчуваєте цю сухість, ви користуєтесь якісними класними бальзамами для губ, які вам будуть гарно живити слизову губ. Як ви ними користуєтесь? Так само, як і кремом. Ввечері і перед тим, як лягаєте, не тільки коли ви на вітер виходите. Тобто ви вмилися, все зробили з обличчям, з тілом, що вам було треба, і маєте бальзамчик для губ. І маєте бальзамку. Ва! І маєте бальзам для губ, який ви нанесли на губи і пішли з ним спати. А протягом дня встали вранці, теж намастили бальзам для губ, після того, як ви вмилися і все зробили з обличчям. І в процесі так користуєтесь бальзамом для губ, коли ви починаєте відчувати, що є сухість. Наприклад, ви там поїли, намастили бальзам для губ і так далі. Тобто ось це такі є моменти, коли ви мусите кілька днів до тижня часу ось так поробити дуже чемно. І ви далі будете бачити, що слизова гарно відновилася, у вас немає цієї сухості. Ще момент. Сухість губ часом може бути показником авітамінозів, може бути наслідком, наприклад, якогось медикаментозного лікування. Якщо це є наслідком медикаментозного лікування, ваш лікуючий лікар про це має знати. І ви маєте йому про це сказати, що ось в мене є така сухість губ, вона там, не знаю, аж до губи тріскаються аж до крові, або не тріскаються, або просто є сухість, і я не можу з цим нічого зробити. Тоді косметичні засоби вам не допоможуть, які би ви не використовували, і проблема буде не в бальзамі, який ви обрали, а проблема буде в іншому. Тобто тоді треба буде думати або розуміти, наприклад, що косметика просто вам допоможе трошки легше пережити ось цей от період часу, поки вам треба приймати ці ліки, і ви мусите мати таку побічку. Ну, так буває. А не очікувати, що я буду міняти бальзам за бальзамом, і це буде краще для губ. Дивитися на те, аби бальзами були максимально натуральних складників, мали мінімум, не мали ніяких кольорових елементів, особливо якщо мова йде про якісь там тріщини або суперсухість для губ, суперсухість губ. Ще буває, що губи дуже сухі, тому що людина їх гризе. І в такому випадку Треба розбиратись, чому це відбувається. І це запит, скоріш за все, до психолога, можливо, і до психотерапевта. Залежить, в яких обставинах у вас це відбувається. Якщо ви бачите, що у вас є зараз якийсь дуже напружений стресовий період в житті, і ви через це гризете губи, то, можливо, є сенс, власне, проконсультуватися з фахівцями. Сьогодні є дуже багато різних центрів, які надають психологічну підтримку, кілька консультацій чи часом цілі терапії безкоштовно або за дуже невеликі кошти. І там є гарна якісна підтримка. Тому, якщо ви бачите, що ви фінансово не можете це стягнути, знайте, що є така можливість також, і цим варто користуватись, і там нормальна якісна фахова підтримка. Не відкладайте цю історію, якщо ви зараз себе впізнали, і ви це слухаєте, напружились і вже щось там гризете. От. <laughs> Тому, якщо так відбувається, просто про себе подбайте, позаписуйте, в яких обставинах це було, що ви там думали в процесі, і психотерапевт буде мати матеріал, з чим працювати. От. І пам'ятайте про бальзами. Бальзами мають бути якісні, натуральні. Я вам можу пропонувати той, який я, зокрема, колись розробляла, бо я є провізором-технологом за освітою. Ось такий Кароля. В нас він є з кольором і без, в контексті сухості шкіри, без кольору буде актуально. Він буде гарно зволожувати, гарно відновлювати, і зволожувати він буде за рахунок олій, а не за рахунок якихось інших складників. Тобто ми живим відновлюємо, а воно саме собою зволожується. Ось такий спосіб. Тут є також алкана красильна, яку використовують для того, аби рани дуже класно загоювались. І є багато складників, які, власне, гарно живлять слизову. Тому, якщо ви щось шукаєте, запрошую спробувати. Можливо, це буде ваш улюблений бальзам для губ. Вся сертифікація цього засобу і склад є на сайті, також там є ціни. Якщо раптом це дивиться хтось, хто має інтернет-магазин, то в нас є і оптова співпраця також. Ще забула сказати вам декілька моментів, коли теж часто сохнуть губи. Коли ми погано спимо, піднімаємося в гори або в літак, з літака, ось коли відбувається зміна ось цього атмосферного тиску, і тоді, коли ми надто мало п'ємо води. Це такі теж моменти, де ми мусимо розуміти, що нам важливо про себе попіклуватися. Якщо п'ємо замало води, починайте пити трошки більше, там, не знаю, якщо ви п'єте стакан в день, ну почніть пити півтора стакана в день, там, наступний місяць, а за місяць почніть пити два, і так поступово ви можете збільшити об'єм води, який ви випиваєте. Якщо мова йде про зміну атмосферного тиску або, наприклад, гори чи ще щось, просто пам'ятайте, що бальзам для губ – це один із засобів, який важливо мати з собою, і там про себе піклуватися теж, якщо ви розумієте, що у вас є ось така схильність.
Там, де є холод, мороз, я думаю, це очевидно також. І на сонце теж важливо. Тепер є бальзами для губ, які мають і сонцезахист також. Якщо ви, наприклад, бачите, що у вас шкіра схильна до пігментації, пігментних плям, або у вас є веснянки, то знайте, що на губах теж можуть піти пігментні плями і скраби це будуть провокувати. Тому що ви знімаєте, у вас і так пошкоджена слизова, ви ще знімаєте, відлущуєте оці луски, і за рахунок цього ситуація буде ставати лише гіршою в довготривалій перспективі, тому що ви руйнуєте постійно ось цей захисний бар'єр скрабами, і за рахунок цього слизова не може добре відновитись, там не оновлюється своя мікрофлора, яка там теж є. <laughs> У нас мікрофлора є всюди. І виходить, що ми її знімаємо, вона не вспіває відновлюватись і можуть початися проблеми. Тому обирайте свідомо способи вирішення тих питань, з якими ви стикаєтесь, і піклуємось про себе. А я чекаю від вас лайк, а також, якщо залишились запитання в коментарях, ви їх пишіть. І до нових зустрічей у нових відео.